Сумитеплоенерго просить підняти їм тарифи на опалення та гарячу воду на 9%. Проєкт документу, який мають розглянути на виконкомі, оприлюднили на сайті міськради 12 жовтня. Останній тариф для підприємства змінювала Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг у січні цього року. За ними вартість однієї гігакалорії складала майже 1700 гривень. Тепер вона може здорожчати на понад 150 гривень. Від учора споживачам Сумитеплоенерго почали вмикати опалення. Скільки люди сплачуватимуть за тепло цієї зими та на яку компенсацію з бюджету розраховує підприємство з цінами, які прописані у меморандумі, укладеному між урядовцями, представниками громад і постачальниками газу, речниця підприємства Вікторія Харченко нам пообіцяла відповісти завтра. Також свої розрахунки тарифу до міськради має надати котельня північного промвузла. Ціна їхньої послуги за одну гігакалорію орієнтовно може зрости на 1000 гривень. Вчора міський голова щодо тарифів на цей опалювальний сезон сказав.
У нас з вами до направлення платіжок населенню десь 20 трошки більше днів. Ну, 20, будемо рахувати так, так? Протягом цього часу ми з вами повинні зрозуміти дві речі. Перше, це тариф згідно бюджетна сфера 16,8 і населення 7,42 по цих складових зміна ціни на газ. Щоб отримати відповідно два механізми: або тариф впроваджується, або компенсація. Ми зараз стоїмо на другій позиції, це компенсація. Йдуть чіткі перемовини з Кабміном, з відповідним профільним міністерством щодо компенсаторного механізму. Ми чекаємо рішення Верховної Ради змін до бюджету. Зрозуміло, що ми також відповідно розрахунки зробити, в тому числі по вашій території, і з'ясувати, яка ця цифра буде компенсації.
За словами науковця Інституту теплофізики Національної академії наук України Артура Запорожця, наразі в країні нестача паливних ресурсів. Тому в умовах ринку споживачі все одно платять подорожчання енергоресурсу.
Підвищення тарифу є закономірним процесом, ну, від якого, мабуть, ну, ми так чи інакше заплатимо, розумієте? Якщо ціна на ринках, да, ми є учасниками цього ринку, у нас зараз майже немає там договорів поставку по якимось закріпленим раніше цінам, тобто ми на поточний час маємо таку ціну високу на ринках і вимушені будемо їх закуповувати. У нас, наскільки мені відомо, ну, запасів, ну, верніше, наші сховища там заповнені близько на 80%. Ну, ми нікуди не дінемось, умовно 20% ще потрібно для того, щоб його заповнити, їх повністю. Ну, умовно будемо вважати це той мінімум необхідний для того, щоб пройти опалювальний сезон. Вартість на тепло, ну, за гігакалорію, як ви кажете, вона, звичайно, буде зростати. 10%, ну, знаєте, це такий помірну суму, які напряму покладуть на споживача теплової енергії. Але хочу сказати, що ми все одно заплатимо і заплатимо більше. Це через підвищення цін на продукти, на якісь вироби, на проїзд, на транспорт, послуги. Звичайно, ціна, ми живемо в ринковій економіці, і ну, звідси це такий механізм, від якого ми, ну, нікуди не дінемося. Тому так чи інакше ми будемо споживачі в тій чи іншій мірі, але будуть платити ринкову ціну.